Вітаю у промову. Люблю, коли мова жива, коли в ній з'являються нові, потрібні та цікаві слова. Не запозичені, а наші, українські. Цьогоріч Інститут мовознавства імені Олександра Потебні потішив нас добірочкою новеньких прислівників, деякі з яких ще навіть не встигли потрапити до жодного словника. Є серед них цілком звичні для нашого вуха. Наприклад, на сам початок, вкотре, вчергове, тогоріч, цьогоріч, минулоріч, цілоріч. А є й ті, які поки що відверто дивують і захоплюють. Завперш – це перш за все, що досвіта, щодня перед сходом сонця, що змога, все, що можна зробити. На всепоказ, для загального огляду. Зоднобіч – з одного боку, з другобіч – з другого боку, впереваж – у першу чергу, та мій улюблений – навзаплюшки, тобто із заплющеними очима. Говоріть українською правильно. Настав час перевірити, чи ці прислівникові новотвори не суперечать законам мови, чи закріпляться в ужитку та чи стануть українцям до вподоби.